Ви буваєте, але без нас.
Закарпаття – найлісистіша область України, а наші ліси часто називають зеленими легенями Європи. Але ще надовго, бо ж вже давно триває масова варварська вирубка наших карпатських пралісів. І це страшно. Бо ж ліс виконує надзвичайно багато функцій – і водорегулюючу, екологічну, і економічну, туристичну, а також ще багато інших. Нині в області масово нелегально вирубують ліс та вивозять його необробленим за кордон. Працюють за різними тіньовими схемами. Правоохоронні органи добре про них інформовані, але, на жаль, всі провадження не знаходять підтримки окремими посадовцями, котрі, скоріш за все, і самі причетні до цього злочинного бізнесу.
Тут проводиться суцільно-санітарна рубка, е, якого санітарного стану вона й не потребує. Е, Проводиться вона чому санітарна, а не головне користування? Тому що в головному користуванні процент ділової вісімдесят-вісімдесят два відсотки. А у суцільному санітарному, так як вони, вона ся занижується від тридцяти до сорока п'яти. І сорок-п'ятдесят відсотків ділової вона проходить мимо. Цей ліс санітарного стану не потребував. То діляночний стовп, суцільно-санітарна рубка дві тисячі п'ятнадцятого року, площа два і вісім гектара. Бо більше трьох не дозволяється, на два і вісім.
Найпоширенішими відпрацьованими варіантами є приховування сортності лісу. Приміром, у натурі є дев'яносто відсотків ділової сировини, а пишуть, що ледве половина. А різницю ешелонами спокійно провозять цілими районами. І хто ж розбереться? Вирубування під виглядом санітарних рубок також є ще одним з варіантів. Високий попит підприємств і підприємців краю, що займаються виготовленням сувенірів та виробів для широкого вжитку, належно не покривається, а ділова сировина, що шляхом аукціонів реалізовується лісовими господарствами краю, складає тільки мізерну частку.
Вони се реалізовують під маркою так сировини, дров. Так сировина то ж дрова, то хворий ліс. Фактично на, через підприємця або через держлісгосп, котрі йдуть законні. А котрі не йдуть законні, тут розробляє бригада з чужого району, з чужої області, під патронатом директора і головного о, інженера пана Дем'янчука, то їх люди розробляють, наших не залучають, аби не був витік інформації. Куди, кому і що, куди се реалізовує.
Тобто ваші працівники лісу не працюють тут безпосередньо?
Ні, з нашого району і навіть є, що не з нашої області.
Тобто
Франківський, з Виноградова без, тут працюють працівники. І вони лише підпорядковані і спілкуються з директором або з головним інженером. Їх машини вивозять, вони цим усім заправляють, аби не було витока інформації, що там пішла то та, то та. Але більшинство, е, це Оцього лівого лишнього ділової деревини вносять або дуже рано, або дуже вночі вивозять.
Угу. Тобто я так розумію, що ваші працівники тепер знаходяться без роботи лісників, лісоруби.
Повністю можете запитати всі село, всі коні, всі трактори. З нашого села ніхто не працює.
Вони не отримують ні заробітну плату, нічого, і кошти фактично відводяться до бюджету інших районів або областей.
Так, а з проміжного користування кошти до бюджету не відраховуються, лише з головного користування.
Я правильно вас розумію? Тобто в даному випадку я так розумію, що
Бо вони в даному випадку проводять догляд лісу, санітарний стан.
Тому навмисно створений дефіцит ділової сировини є причиною існування тіньового ринку, на якому реалізовується за готівку до вісімдесяти відсотків якісної деревини краю. Глибока збитковість лісової галузі є також аномальною, при тому, що при плановій економіці вона була галузеутворюючою і бюджетоформуючою в нашій області. Це прямо вказує на глобальне розкрадання нашого національного багатства, яке прослідковується за роки усієї незалежності нашої держави.
деревини.
Нехватка, зато то і ціна велика, бо созданий система дефіциту. На аукціон йдуть купляти їхні всі шахматні підставлені люди. Там усе, коли чоловік йде на аукціон, там у них вже всій графік розроблений. А котрий пішов без їхнього благословення, він його ніколи в житті не получить.
Наприклад, оцей бук, який видно, що от він свіжий, по корі видно, все, тобто був нормальний бук. Я думаю, скоріше це ділова деревина, так? Але він чогось чорного кольору. Що це значить?
Фарбували отработку, зачинили, якби в случаї якась перевірка, бо то, то вони не рубали, в перелік він може і не пішов. Люди можуть купити у нас дрова лише у їх тіньових схемах. Тому що начорно підіть в лісгосп, купіть дрова, вам їх дадуть через рік або півтора. Будете ходити до бичків і сидіти в прийомну і просити. А так начорно з гілки, які возять, вбирають, прибирають через їх, їхню вже лінію, п'ять тисяч у Кобилецькій поляні п'ять тисяч гривень би чоловік купив, у Бичкові шість, сім.
Ну, але я розумію, це без всяких документів, це все...
Без документів привезли крадені дерева.
Це крадений ліс, я правильно вас розумію?
Да.
А в яких об'ємах, от ваше, скажімо, бачення, наприклад, на такій ділянці, скільки могли б реалізувати, скажімо, так називаємо, цю деревини для опалення?
Для опалення, для людей би реалізувати, то й було коло триста кубов.
А яка вартість, середня вартість одного куба деревини на чорному ринку, скажімо так?
На чорному ринку.
Так, якби купити на чорну?
Бука без документу, так, вони реалізовують, наскільки я чув та й знаю, п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Да. Вони створюють умови дефіциту.
Угу.
І на тому піднімається ціна, і всі довольні, бо да, купив з дерева, хоч і скупив.
На фоні цього ажіотажа.
А як відноситься до цього місцеве населення, ті громадяни, які би мали працювати в лісі?
Люди у нас проводилося в селі і закликали й директора, який втік з того мітинга, підіймалися всякі питання за дрова, за це, все, це, все, все буде, все буде. Більше він сюди не появляє. І, і, і якщо би навіть люди пішли та вбирали самі оце все, о, дрова, та на них спишуть усе, якби прийшла комісія, що тут знайшла, спишуть на тих людей.
Зупинити цей процес майже ніяк. Закарпатська міліція розводить руками. двадцять кримінальних лісових проваджень за п'ять місяців цього року і ще за двома фактами готуються матеріали. Правоохоронці кажуть, основна проблема – мораторій на перевірки, встановлений Кабміном. Мешканці ж гір із сумною іронією хитають у відповідь на такі слова головою і уточнюють, що схеми відомі всім, в тому числі й правоохоронцям. Але для того, щоб це зупинити, має бути бажання і на політичному, і на державному рівні.
Місяць тому тут був аудит.
Так.
Я ще від, від громадян. Ми повели людей і винайшли дев'яносто шість метрів за свіжо зрубаних буку, незаконно, без клейма і без усього. І ті ж самі е, пояснення, лісничий, директор, усі о, дали, що ми зрубали і ми повели. Вони навіть запретили всім людям, через ка пе пе попробуйте приїхати без дзвонка дежурного директора, нікого не пустять у ліс. Розумієте, у нас ще таке розуміння, що вони все прибили до себе в руках, а людей все думають закрити, замовчати. Все, або тобі знайдуть справи такі, або незручні, да.
Незручні для подальшого.
Незаконні вирубувачі залишають по собі купи сміття, яке може піти і на опалення в домівках простих селян. Однак, якщо останніх упіймають із цими гілочками, то неодмінно складуть протокол і штрафують. Тому держава вважає, хай краще гниє.
Наша думка така, що вони нас і так не почують ніколи майже, а ми се на то надіяли, бо усі криші, оці всі цих панів, як у нас пан директор, то все йде, стікається до Верховної Ради. Він криється сам, як він відкрито говорив, у нього вся рішалова пан Петьовка і пан Рябець. То все в нього у Києві прибито і закрито. Того року УБЕЗом доказано, що зрубана у дванадцятому кварталі Кобилецького цього лісництва лісосіка без жодного лісорубочного квитка. І всіма службами доказано, і вона так і стоїть у прокуратурі. Як вони вимовляються, у них усе рішено.
От там є гора Кобила. Того року екологію пан Павлище екологічної інспекції там зафіксував два случаї – дуба і бука. В одному триста кубов, у другому двісті кубов. То лісництво імені Томащука. Теж він передав усі матеріали в прокуратуру.
А які там збитки були нараховані?
У Дубові вроді було чотириста тисяч, по Бринзину у Кобилецького полянського лісництва було вроді мільйон двісті, а там триста тисяч у імені Томащука. Це повністю незаконно зрубаний ліс без лісорубочних, лісосіки без лісорубочних квитків.
І тобто правоохоронні органи не відреагували на рішення.
І зараз результату ніякого, тому і громадська думка так і пропадає. У нас є чотири лісництва, то є двадцять тисяч гектарів.
Фактично присутні.
Е, наших, може, працює тут до десяти чоловік на чотирьох лісництвах.
А скільки би могло працювати?
А раніше у нас працювало двісті чоловік. І всіх усунули, я сам працював, мене всунули.
А чому саме?
Скоротили, всунули мою, я був майстром лісозаготівель, прокуратуру на мене подали, але не доказали. І то дуже ходили всі. Тому що їм не треба в лісі господарю або когось, їм треба своїх.
Болісне для нашого краю питання – це повна переробка деревини. Чому? Бо чим глибша переробка, тим вища ціна вітчизняних виробів, більше відрахувань до місцевих бюджетів і більше людей, котрі забезпечені роботою. Якщо ми хочемо заробляти, то мусимо переробляти деревину повністю, використовувати її по максимуму, бо ліс-кругляк – це найдешевша сировина.
Та, проїдемося.
Ось лише такий показовий приклад. Середня вартість одного метру кубічного деревини складає всього вісімдесят-дев'яносто доларів США, тоді як середньосвітова ціна обробленої деревини становить близько дев'ятсот п'ятдесят доларів за умовний кубометр.
Можна стекло?
Наш же ліс масово ведуть за кордон, і статистика свідчить, сімдесят відсотків виробленого в Україні лісу вивозять за кордон необробленим. То на економіку якої країни ми працюємо? А власне, кого саме вдома ми збагачуємо? А про це далі буде.
Це все практично камінь.